Ось скільки буде пізних слив у Наталі. Вони такі смачні, смачні. А, зателефонувала, каже, в тебе є сметана? Кажу, ну є там, принеси, каже, на тарілочці. Ну що, я взяла, тут половина в мене. Каже, я блинчики печу. Ну, млинці. Іди. Ну, це ж іду. Так, сметану принесла, тік-ток загрузила. Наташа, у мене твій телефон чудово дома працює.
Ну чого ж у мене так погано робить?
Не знаю, Наталочка, ну тік-ток я восстановила.
Може, треба когось визивати?
<laughs> Та, Наташа, воно не стоїть, мабуть, того. Я не знаю.
Так а що ж робити?
А ти зараз дивилася свій телефон? Працює?
Він то працює, ну я не дивилася того, що я з Надеждою балакала.
А, ну понятно. Ну нічого. Ну, а тік-ток.
А тік-ток, то я включала, то так. Чуть-чуть пройде, немає, загружать. Чуть-чуть пройде, і воно не загружає, не загружає, а оце так стрілочка, це біга, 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 покаже щось. Обратно, біга, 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 покаже щось.
Ну, я оце ж восстановила, бо воно мені там довго мене не пускало, а потім я погуглила в ноутбуці, пошукала, що треба ще. Ну, от, і восстановила. Ух ти, глянь, що робить!
Що, наївся та качає?
Та так він не то, що качається, він лапи підняв догори. Воно. Ой, це вообще.
Радий, що блинів йому ж напекла.
Наївся, наївся блинчиків. Молодець. То, Наташ, літав тік-ток, прям літав. Я оце ж минут 5, ну, хвилин 5 подивилася. Ну, а не знаю, як буде в тебе.
Ну, щас подивлюся в себе тут.
Ой, ну все, на сметанки.
Давай, іди, будемо.
Що ти там уже <laughs> захотіла? Ніби полежала.
Ні, ти скажи спасибо Айкові. Мені Айкові треба було сьогодні.
А, я зрозуміла. Айчка, тобі дякую. А тут не млинці, вона оладки зробила. Бо, каже, треба нагодувати Аєчку. Ну, що там, работає?
Нет к соединению к інтернету.
Блін, тільки що ж, ну, я не знаю, Наташ.
Це видно у нас щось.
Щось, значить, у вас.
Щось у нас.
Бо я ж тобі говорю, і в мене зразу ж і підключилось.
Два рази пройшло і пише.
І підключилось зразу ж, бо я ж тоді ще підвела свій Wi-Fi до тебе.
А я тобі кажу, у нас щось,
Щось з роутером.
щось може з отим.
З роутером, да?
А що його робить?
Ну, це треба туди телефонувати, каже Наташі, хай якось що вона там. Я не знаю. Ну, давай.
Так, ага.
Будем смакувати те, що в нас тут є.
Тоді ж
Красавчик. Пішла Наталя, дала їй я телефон техпомочі нашого інтернету. Каже, ти сама не можеш спитати. Кажу, давай ти. Давай, розказала їй, що питати, і оце вона так делікатно розмовляє. Тепер її попросили піти до роутера, і оце ж вона пішла. Кажу, ну йди, а я собі каву зроблю. А тут вийшов ось красунчик, наївся. Ой, там мені вже треба щось загружати. Так. А, очистка. А я хочу зразу, швиденько. І піду працювати. Ну, давай, оригінальний рецепт. На кінець. Полилося, слава Богу. <laughs> Поки Наталя зробить інтернет, хай вчиться вже ж сама. А то Мішу, то Сережу ж без кінця. А треба вже нам і самим щось робити. Ой, та так же ж не хочеться. Погано, звичайно, коли. Ну, мене чоловік і не вникав. Мене доця і більше Саша. О, готово. Ну, все. Все. Залійте свіжу воду. А ми сьогодні заливали, це ми що, вже повипивали? Ну, все, виключаю. Так, пішла я поп'ю кави, поки вона все зробить. Що тобі записала? Телефон?
Ну, це ж, як воно називається, те, що оце я тільки що балакала, служба.
Технічна допомога нашого інтернету, Юлайн. Я тобі зараз телефон збережу.
Його треба підписати.
Та я підпишу.
А, підпиши.
<laughs> Ой, Господи Боже. Бурчалкіна. Все, Тік-Ток запрацював, інтернет запрацював, зателефонували. Ну,
Ой, щас до Наташі подзвоню.
ага, ну, нашій, ну, не сусідки ж, невістки.
Я їй щас подзвоню. Мої. Ні, ні.
Ну, давай, та я тобі збережу телефон, а я доп'ю каву. Ой, це чудо, не Наташа. Ну, це на технічну підтримку дзвонить, то вони
Така хороша попалася ця.
Да, вони там все бачать.
І вона каже, я побачила, у вас вже появився інтернет.
Да, вона все там бачить, слава Богу.
І каже, вставайте, раді Бога, з тієї драбини.
<laughs> Та ж вона ж розуміє, що ти людина поважного віку і полізла на той драбинці.
Осторожно, каже, вставайте з тієї драбини.
Ой, можна сміху набралися. Каже, треба було тобі зо мною йти, а то, каже, я нічого не понімаю, де той роутер, <laughs> де коробочка яка.
Ну, оте. <clears throat> Що в нас щось зроблено з отим роутером, чи як воно та коробочка. Тобі казала? Казала, що я подзвонила до Наташі, до сусідки. Кажу, Наташа, а в тебе хороший інтернет? Хороший. Сьогодні був хороший, а вчора. І вчора хороший. Кажу, Тоні, в Тоні, значить, робить телефон. Прийшла до мене, в мене не робить. Ну, а в Тоні був номер телефона
Техпідтримки. Технічної підтримки.
технічної підтримки.
Юлайн.
Юлайн. Вона набрала. Кажу, ну балакай. Вона каже, сама балакай, вчися. Чорт я знаю, що я казати. Ну, я сказала, кажу, у мене, навірно, по-відіму, інтернет не робить. Адрес. Я сказала адрес. Тоді вона каже, коли вам підключали оцей інтернет, там должна бути біла коробочка.
Коробка.
А як цей інтернет підключали, я його бачила, <laughs> чи він є та коробочка, чи немає. Це ж для мене темний ліс. А сьогодні ж я лазила туди на той же ж гардероб, дивиться номер оцього ж,
Пароль і логін.
отой, як він називає, тортер цей, чи як?
Роутер.
Ролтер цей. Каже Наташа, мені треба номер, чи той, Тоня каже, мені треба номер.
Я тобі кажу.
Полізла, я стала на драбину, перевернула отой же ж з рогаликами, з отими рогиками.
Роутер.
Подивилася той номер і побачила я там ту біленьку коробочку. А так я і знала б, де та біла коробочка.
Отак ми й вчимося.
Злізли. Нема ж, немає, пише. Нет подключення к сети.
Подключення.
Немає і все. Пішла Тоня дома зробила, прийшла сюди, немає підключення к сети. Набрали. А вона й каже, а я кажу, я бачила таку коробочку. А ну підіть подивіться, стільки там горить лампочок. Кажу, я в кухні. Ну нічого, йдіть, тільки не спішіть. Обратно ж ту драбину схватила, вилізла на той же ж гардероб. <clears throat> Кажу, а тоді, як я дивилася, було дві кнопочки горіло. Це тільки що пішла одна кнопочка. А вона й каже, у вас немає, не підключений інтернет повністю. Повністю не підключений. А ну, каже, у вас хорошо там підключений чорний провід, ну той що, як антена, що входить в хату. Та там, кажу, намертво, всі красний лучше зробила, і жовтий, нема. Тоді вона каже, а ну подивіться, оцей же ж, що з рогаликами отими стирчить. Каже, а він включений. Кажу, ні, нема тут нічого. Ну там должен, каже, бути такий провідок, він должен туди соєдинятися. А він лежить збоку, той провідок. Я ж туди не лазю. Га?
І хто його виключив?
Ну, навірно, Наташа ж, я ото все ж витягую з розеток.
І потягнула, видно.
І, видно, воно потягнулося десь. І, видно ж, відключилося. Я ж туди то не лазила.
І це вже декілька днів так.
І це ж уже стільки днів, я ж усе думаю, та оце ж, видно, перегрузю його, перегрузю. І видно ж оцей, коли уже все повключала, каже, стільки кнопочок горить. Кажу, одна, а на оцьому ролтері горять. Кажу, одна хорошо горить, а дві, кажу, включаться, виключаться, включаться. Коли стали і ті горіть. Каже, ну я не знаю, у вас інтернет не підключений. Я то, каже, напишу заявку. Ну, не знаю, коли вона буде. Та, коли вони каже, я не обіцяю, коли вони прийдуть. А воно тільки раз на тій білій коробочці. І стало три лампочки. Інтернет самий последній, потім одна не світиться, а тоді дві світиться. А вона каже, так, у вас уже підключився інтернет. Осторожно, вставайте тієї драбини. Осторожно, у вас уже є інтернет. І все той зайшла в кухню, роблять телефони.
Слава Богу.
А то ж нічого, нічого не робить і все. Я не знаю, як ще я з вами балакала. Я не знаю, як я з вами балакала.
Ти балакала, у тебе 4G, мобільний інтернет підключений. І ти.
У вас це не по Wi-Fi, а по інтернету.
Ну, я ж їй за це й говорю. От так ти й говорила тому. Ну все, слава Богу.
В общем, появилося. Тепер я тому до того гардероба й дверей не буду відкривати.
Ой.
Як ви могли його витягнути?
Я не Наташа, ну я сьогодні полізла, він лежить.
Так ти ж уже сьогодні лазила, і ти не побачила, що він лежить.
А я що знала, що його треба включати? Ну, лежить, то й хай лежить.
Ну, ага, я поняла.
Ну, лежить, тепер я знаю, куди його вставляти. І воно там так натягнуто, Наташа. Там зовсім мало оце до цього роутера і оце до виключателя зовсім мало там провідка.
Наташ каже, ну і хто його запер туди на гардероб, отой роутер?
А на що ви його туди заперли? Тоня каже, в мене взагалі, каже, у комоді стоїть, каже, на первій полочці, каже, що його тут.
В комоді. І воно його там не видно.
Можете на вікно поставити.
Ну, то ми вже завтра. На.
Я вже нічого не буду трогати. Хай стоїть покамість.
Поки ще щось.
Я навіть й дверей не буду в гардеробі відкривати.
Ну все, заспокоїлась. Ура, з дітьми будеш зв'язок на зв'язку.
Сашуня спить.
А ти кричиш.
Спить. Бачиш, він не розпускається, а вже робиться коричневий. Він вже давно.
А, вже як вроді оцвів, да?
Да, як вже оцвіта.
Це хризантеми. Дивіться, як рано в цьому році і якось чи спека оце на них страшне.
Да.
Наташа, а ті троянди, що ми під бутилкою, як вони?
Ну, ствол зелений,
А, ну все, головне поливай.
а ствол зелений.
Угу. Це гарна та трояндочка. Ну все. І жовті в тебе тут ось. Дивися, ми в прошлому році оце обрізали. То і хорошо, що ми її обрізали, бо вона б згоріла, вона б цвіла. Да, так вона ось зелененька, і на той рік, дасть Бог, буде все добре.